Неспроможність здобути перемогу в повітрі виключає килимові бомбардування України. Про це повідомляє Американський інститут вивчення війни.
Выглядит на самом деле все очень-очень нерадостно.
Призначення сирійського ката Суровікіна не призведе до подальшої сиріїзації російських операцій в Україні, тому що простір бойових дій в Україні принципово відрізняється від простору бойових дій в Сирії. А прямі порівняння із сирійською грою Суровікіна приховують той факт, що Росія стикається з зовсім іншими викликами в Україні. Вона воює із професійною армією, а не з партизанами, йдеться в повідомленні. Аналітики наголошують, що Ерефія не може далі сиріїзувати війну головним чином через її неспроможність здобути перевагу в повітрі, що і виключає її здатність розпочати масштабні кампанії килимових бомбардувань по Україні, які вона проводила в Сирії. Тому дуже мало ймовірно, що роль Суровікіна як командувача театру спричинить фундаментальну зміну російських повітряних і ракетних операцій в Україні, доки західні союзники України будуть продовжувати постачати Києву протиповітряну оборону, необхідну для того, щоб знищити російські наміри отримати перевагу в повітрі, йдеться у звіті.
Уже є соціопсихолог Вадим Васютинський. Пане Вадиме, мої вітання вам.
Добрий день.
Окрім того, що москолота хоче, аби ми мерзли і сиділи в темряві взимку, який їхній план, от так жахаючи нас і нагнітаючи ситуацію, оскільки паралельно з цими атаками, от попередні 2 дні, відбувалася така інформаційна кампанія, мовляв, там фронту з кордону насувається ще більше військо, там Зеленський втік із Києва, він уже давно в Кракові.
Ні, ну, якщо ви мене питаєте про плани їхнього командування, то це точно не до мене, я не воєнний експерт. Я можу говорити про масові настрої, я трохи більше розуміюся на цьому. Розумієте, я думаю, що там не було, якщо говорити росіян взагалі, як їхнє суспільство, то там не було конкретного плану, що зараз, саме зараз треба було б вчинити ось таку атаку. Їм йдеться про загальний результат, про те, що щось відбувається не те, на що вони хотіли, на що вони розраховували. У них же ж дуже затьмарна така масова свідомість, і вони досі не можуть переступити, не знаю, коли вони через це переступлять, через дві речі. Перша, що Росія не така непереможна, як їм здається, як вони хочуть думати. Вони продовжують так думати, що вони могутні, непереможні, і що це лише якісь такі, ну, тимчасові, випадкові речі не дають от перемогти Україну зараз. І друге, через що вони не можуть переступити, що Росія не така ну, шляхетна і справедлива країна у її діях. Тобто вони продовжують наполягати на тому, що вони все роблять правильно, що в них світла мета, що вони українців не вбивають, а рятують, і таке інше. І ось Справжнього перелому в їхній свідомості поки що не настало. Ну, що може до цього привести? Ну, найкращий варіант, якщо так можна сказати, це набагато більші жертви з російського боку. Ось, так, домовини з України туди. Ось, хоча це, ну, жахливо, але, власне кажучи, як ми ще можемо про це говорити. І тому ці ось події ось цих останніх 2-3 днів, вони лише просто вписуються в ці очікування, масові очікування росіян. Коли ж нарешті ми переможемо, коли нарешті українці впадуть на коліна, почнуть проситися, значить, просити пощади і таке інше. Ну і, звичайно, там ситуація з Кримським мостом, вона лише так злегка підігріла у них ці настрої. Я не думаю, що для них так, це їм було несподівано і прикро, і якось теж, мабуть, спонукало, можливо, саме цю акцію, можливо, я не наполягаю на ній. У всякому разі, вони дуже хотіли якоїсь такої помсти, якоїсь такої відплати, яка б компенсувала оці вже, ну, 7-8 місяців очікування і несправджених надій. Приблизно так би я сказав.
А пане Вадиме, тобто ви не бачите ознак того, що може бути такий розкол якийсь в російському суспільстві? Нам би хотілося бачити наступне. Вони сваряться і самі себе між собою перестріляються.
Дивіться, там, ну, якщо узагальнити оці різні дані соціологічні, вони дуже різні, вони є ті, що можна більше довіряти, менше довіряти, але я так більш-менш намагаюся за цим стежити, тому можу сказати так, що в російському суспільстві, ну, є 80% підтримки війни приблизно. Там трохи більше, трохи менше, воно коливається, ці цифри, це зрозуміло. І з цих 50% там це приблизно 40-50 це ті, хто, ну, є нашими свідомими твердими ворогами, для яких немає значення наші жертви, там, ну, це не для них, головне, щоб Росія перемогла. Є 30-40% людей трохи поміркованіших, але які просто піддаються цій масовому цьому психозу, цій громадській думці, які не наважуються поміняти свою думку. Для цього потрібні дуже сильні, ну, частина з них вже поміняла, власне кажучи, через той несприятливий для Росії перебіг подій, який є. Але загалом вони піддаються, бо все-таки в Росії ще є таке враження, що ніби все більш-менш гаразд, треба тільки трошки зачекати і все буде добре. Ну і є цих 15-20% тих, хто проти війни різною мірою. Вони здебільшого мовчать. Це переважно люди або все-таки, ну, в великих містах, які трохи, ну, більше, ну, обізнані ситуацією, чи більше звикли до аналізу, можливо. І це частково люди в національних так званих окраїнах Росії, які завжди були трохи не такі, як русські, от, по-різному, звичайно. І ті ж самі буряти, до речі, які в нас стали таким збірним мемом, що буряти, що вони всі проти нас. Ні, і буряти є опозиція, є буряти, які проти війни тощо.
Цих відсотків 15-20 вони ну, так злегка підносять голову зараз, злегка, звичайно. Є окремі одиниці, які з самого початку виступали, ну, коли ми от говоримо, чи є хороші русські. Я скажу так, є, але їх дуже мало. Їх дуже мало. І тому навіть буквально ті одиниці, які є, вони все-таки заслуговують на якусь нашу підтримку. Хоча, зрозуміло, це не є зараз нашим завданням розбиратися, хто там з них хороший до поганий, тому що це, ну, у нас і так ресурси теж обмежені, тому нам треба правильніше розподіляти свої сили. Але коли є така, ну, скажімо, ситуація сказати їм добре слово, то, напевно, треба сказати. Хоча цих ситуацій не так багато.
Пане Вадиме, я тут ще під враженнями від однієї новини, яку сьогодні озвучив в ефірі, про те, як один із воєнних російських з Бурятії, до речі, вкрав десь камеру в Україні і навіть не спромігся її налаштувати, взяв, поставив в себе в будинку, думаю, ви бачили цю історію. І ото транслює на весь світ, що там відбувається.
Так, бачу.
Я взагалі не розумію, як таке можна було втнути. Це неудство якесь чи що? І ви можете припустити, чим це пояснено?
Ви знаєте, тут можна трошки так з мого особистого досвіду. Моя одна давня, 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 давня знайома, яка десь там мешкала в Росії, яка така має проросійські погляди і завжди так підхвалювала Росію, що там так усе добре. Але вона мешкала на Далекому Сході, і коли я сказала в розмові: "Ой, там така нищета". Я кажу: "Чекай, як нищета? Ти ж завжди говорила, що в Росії дуже добре". І вона так, знаєте, якось трохи розгубилася. Бо вона справді думає, що в Росії дуже добре, але з другого боку там нищета. Це речі, які нелогічні, але вони досить добре поєднуються у свідомості. Не тільки росіян, українці теж, але ми маємо інше, ми зараз не про себе, а про них. Так от, для них, вони справді там в різних регіонах, оце в провінції Росії, вона здебільшого бідна. Це трохи дивно, бо грошей у них більше, але спосіб життя якийсь такий трохи, ну, дурніший, ніж у нас. Вони
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.